Сьогодні Вознесіння, але у нас час не жде, тому що треба далі луткувати, треба далі працювати, лупить курчатка. Людям треба курчатка. Працюю, луткую і слухаю пісню.
Це ж мене ще оператор.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ми з України.
Да. Це до нас приїхав наш друг Юра, у нас учасник бойових дій на сході.
Слава Україні! Ну, трохи. Там на якому сході? Ні.
А де він?
Вознесенск.
А,
Да, когда участвовал в защите Вознесенска.
дякую. Все. Давай. Пробули яйця 21 день в інкубаторі. 27 партія.
Угу.
Ми з вами закладали.
Чисто озеринки.
Да.
Да. Чисто твої. Щоб ти не сумнівався, ми нічого ще не бачили.
Угу.
З тобою будемо разом.
Угу. Так.
Считай.
Давай я.
Давай.
Давай я. 31,
1,
32.
32.
Все.
Так, все, ребята.
Вам помочь? Давай я поможу.
Давай, бери один тобі.
Каже, нічого страшного. Все, удачі вам. Ростіть, приїжджайте ще.
Дякую вам.
Снідать. Буду їсти ребра свинячі із салатом, і яйця. І закушу клубничкою. Прийму таблеточки. Вже під обід, а ми ще не снідали. Вже наробились. Ось які ліки я приймаю. Магній судоми, магній антистрес B6, метафора це мої проти діабету і амлодіпін це проти тиску. Вітаю сьогодні всіх вас зі святом Вознесіння Господнього. Бажаю всім здоров'я і нехай нас Бог захищає і берігає нашу Україну. Всім мирного неба. І нехай захисники всі повернуться додому. Ви подивіться на цю красу. Оце такий півник. Ну, це тобі такий півник, красунчик. Аж дві квітки. Ще й третя розпускається. Оце такий фіолетовий. Боже, я не можу налюбуватися. Оце люблю весну, оцю пору, це для мене. Боже. Люблю, люблю красу. Люблю красу.
У нас є своя м'ята. Називається м'ята перечна. Усе вже таке гарне. Цибулька, редісочка ось, морковка, там укропчик, петрушечка, картопелька. Це синя. Далі бурячок. І далі інша картошка. Ну, а тут ще все таке, помідорчики ще слабенькі. Там Сережа замульчував огірочки. Колись покажу. Така краса, дощ починається. Сьогодні Вознесіння. Нічого такого не робимо, тільки зробили те, що положено. Те, що не можна відкласти. Так як сьогодні свято Вознесіння Христового, приготую я святкову вечерю. У мене є фарш, цибуля, кабачок, половину візьму кабачка, перець, морковка, приправа з помідор, домашня. І заправлю я це овочі, візьму селянську ряжанку із маслом, перемішаю все, добавлю сіль, перець і зверху потру сиром. Це вже в кінці. Зараз я приготую все і покажу вам. Дно застелила фаршем. Зараз буду овочі різати. Натерла овочі, перчик порізала. Зробила отаку приправу. Зараз сюди ще кину гірчички трошки. Бо в мене нема ні майонеза, ні сметани. Так припало. Так. Перемішаю потім, добавлю приправи томатної замість помідор і перемішаю всі овочі. Ось вийшла така суміш. Зараз в духовку на 45 хвилин і в кінці за 5 хвилин до готовності потру сир і буде готове. Все, всім смачного! Ось таке вийшло блюдо в готовому виді. На сьогодні все. Смачного вам, до зустрічі! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячна. До побачення!